Просто приклав, заплатив, да і все.
Чернігівці купують транспортні картки, щоб оплатити проїзд. Особливих черг немає, карток вистачає всім. Треба заплатити 100 гривень, 50 коштує сама картка, 10 гривень комісія, решта 40 йде на оплату проїзду.
От я вчора продала 115 карточок.
115.
115. От сьогодні ж, мабуть, більше. Тому що всі беруть. Так це ж на одному кіоскі. А так же і до цього ж люди брали карточки.
Ну, а в середньому за день скільки?
Я не можу сказати.
Ну, 115 – це рекорд у вас.
Це вчора був рекорд.
Зараз на руках майже 45 тисяч карток. Разом з карткою Наталя Лось радить купувати і силіконовий чохол.
Беруть.
Ага. Ну, воно захищає, щоб воно.
Захищає. Захищає, не так витирається номерок. Тому що, знаєте, приносять люди, ну, карточку поповнить, номер не видно вже.
Як поповнити транспортні картки, що робити, коли загубили, та як працює нульовий пересадковий квиток, читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».